Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного раночку. Скажу вам, кавалерка, тако, ми з Блеком не спимо з 6 години. Але ми вчора дуже швидко лягли спати, він спав, я вже світла не включала, думаю, нехай спить, бо як буде лазити мені знову по тій хаті, кавалерка, він же додумався до вазонків чепитися. Я вчора дивлюся, а він таку глину випорпує мені з вазонків. Ви не думайте, що я так ходжу, просто Блек в ногах у мене. І ви розумієте, я вчора то побачила, як я його просила, взяла на руки, прошу, Блек, не лізь мені до вазонків, не лізь взагалі ніде. Бався своїми ігрушками, але Блекові по барабану, Блек що хоче, то робить, як хоче, так і скаче, що хоче, то їсть. Одним словом, він ся бавить, як не знати що. Але я вже корм забрала, тому що він має їсти 3-4 рази в день 60 грам. Ну, але він, правда, у мене їсть набагато більше. Все, я ногу забрала, бо він мені не дає навіть сторіс записати. Так що, кавалерочка, всіх вас вітаю з неділею. Я знаю, що сьогодні дехто йде на роботу, хтось має вихідний, але скажу вам тако, не дивлячись ні на що, хочемо ми, кавалерка, чи не хочемо, але кожна людина рано, в обід, вечором мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ми з Блеком вже з 6 години сі взяли до роботи. Блек, правда, досипав, а я поки покупалася, поки висушила голову, намалювалася, поки придумала, що вдіти, тому що сьогодні неділя, хочеться якось по-особливому виглядати. І сьогодні, до речі, їду до Іри, тому що приїхали парфуми, а я собі хочу взяти парфуми собі і Віталікові. Так що, кавалерка, ми на Данилишиних, але перед Данилишиним ще їдемо в гості. Ми сьогодні такі ранні гості, поки в нас час є. А тоді йдемо на Данилишиних, там, де прямий ефір, будемо ліпити льоби. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Хто сьогодні вихідний, файно сі, кавалерка, нахаріть, лягайте пупцем догори і просто відпочивайте. Та й таке, всім гарного, мирного і позитивного дня.
Зв'язку, що там Джекі робить? Джекі, напевно, Всі діти сплять.
сплять, спить. Всі сплять.
Ну, привіт з Житомира, бажаю вам всього самого найкращого.
А діти наші.
Всіх з ювілеєм.
Бачите, Блек і Джесі. Всі сплять. Так? А ми ліпимо вареники. Я не ліплю, а доця моя ліпить, так? Синочок ліпить. Що тут таке якась?
Він спить.
Все, ти не бери його, бо ти йдеш ліпити. Не трогай.
Ну, бачите, Блек. Це мій Блек. А це є Джесіка. Джесіка. А ми в прямому ефірі.
Доброго дня з Іспанії, любимо вас. О, Моніка вже тут, як тут.
Моніка, ти погано заліпила?
Ні, вона файно заліпила.
Ні, Ті два вареника хтось недобре
То Аркадій.
Я перегляну потім.
заліпив. Ану повторно, ану повторно їх засмаки. Давай, зажми його.
Я?
Так?
А бачили раз відео, як цей, як бабуля робила все вдома вареники? В неї челюсті ті, що витягують.
Бачила.
<laughs> І зажала. Доброго дня, дорога кавалерочки. Добрав. Бажаю вам. А що я вообще бажаю? Що за прикол такий, що офігели, що? Бажаю вам всього найкращого.
Знаєте, кавалерка, я вам говорила, що сьогодні неділя, і сьогодні я пішла в прямий ефір до королеви з Сергієм, і ми сьогодні наліпили вареники.
Ти тут до чого, то ми ліпили.
Я вареники не ліпила, я пробувала, але це ліпив Аркадій, Сергій і Моніка з Максимом.
Моніка і Максим.
Ну, а пельмені похвалюся, бо я ліпила.
Які пельмені?
Чуєш, ти що робиш?
Які пельмені?
Пельмені я не знаю, на так показую. Пельмені я помогла наліпити, бо якби я не стала до роботи, то би було дуже довго. Бо пельмені всі ліплять довго.
Гей, бігом.
І взагалі, не репи. І взагалі, знаєте, наїлася, я вам чесно скажу, вареники. Вже навіть готова їхати до Ірини, але ще треба перепочити пару хвилин.
Треба прилягти, щоб сало зав'язалося.
Ні, ні, я приляжу собі, я засну. Ти що?
А?
То неділя.
То не при неділі, то.
Та я вчора 3 години з Блеком виспалась. 3 години. Ви знаєте, кавалерка, була тільки що на прямому ефірі в Королеви з Сергієм, бо ліпили вареники. Боже, кавалерочка, та я навіть не знала, що вам так сі не подобає то слово «к», що я говорю. Та я більше то говорити не буду. Все. Я взагалі, я в шоці.
То не в тому, що ми, типу, то не то, що там погано чи ще щось. Воно може бути там деколи, але якщо дуже часто, то воно вже ріже вуха.
Добре, я колись, кавалерка, бо ви мені звертаєте увагу, що діти мене дивляться, я колись, я тут стадіон, з тої сторони нічого не чути, з тої чути. Я вам знімлю відео колись, нехай батьки мене вибачають, я знімлю відео, будете своїх дітей впізнавати, як діти ведуть діалог між собою. Вони так матюкаються, що то слово, що я говорю, це просто таке, во, знаєте, то є капля в морі, але так є. Ну, але я візьму то до уваги. І я тепер то слово буду вникати на камеру, не буду говорити.
Уникати.
Уникати. А вже як камера сі виключить, то тоді, знаєте, сі вириплю так, як має бути. Ну, але зато тепер знаю, що вам то не подобається. Ну, якось так.
Та, а може половині подобається, половині ні.
Ні, та мені так, знаєш, стало, думаю, та я старалася колись, а потім кавалерка написала: «Галина, Ми вже привикли до вашого слова, все нормально, не беріть дурне до голови, спілкуйтеся так, як ви спілкуєтеся. А то, знаєш, я буду хотіти щось говорити, хочу сказати то слово і вже я його уникаю.
То просто якщо ти його кожен весь час вживаєш, то воно в тебе вкорінюється.
Весь час. Весь час.
А якщо не вживаєш весь час, воно саме пропадає.
Ну, ти вже вкорінило давно. Ще коли 2012 рік, як я поїхала на заробітки.
Ну та я теж був там на заробітку, і що толку?
Ну ти виш, тобі мудре лізе в голову, а мені таке, знаєш, якийсь бред завжди. Аркадій вже молодець, так то все готував, все ліпив.
Ти що, теж офігела? Ну-ну. Давай, шуруй.
Та все, та чекаю, коли Іра позвонила, бо машину поїхала мити.
Хто?
Іра, їду за парфумами.
А.
Каже Іра, що вже так, що вона для мене привезла, Світі сподобались дуже. Вчора показала, вже нема, позавчора.
Ну, королева там.
Я кажу, ну файно, я рада, але Свята сказала, що там є ще дуже класно.
Там багато, там чоловічих дуже багато. Іра мені має привезти.
Та ти мені не намікай, я тобі ніякі парфуми брати.
Я собі сам куплю, причому то мені Іра привезе понюхати ти.
А, сам купи. Купи сестрі парфум.
Що?
Купи сестрі любимий парфум.
Тому в рукавичці.
Чого?
Одеколон Саша, аромат одинокого мужчини.
Чого? Я хочу, щоб тобі... Дивися, все.
Та ти хоч попрасувала би?
Наш ти мені чинушці
Ти теж мені. То шовк японський, що ти то знаєш? Скажи.
Китайський.
Китайський.
А що
Та японський найкращий.
Та яка різниця, китайський чи японський?
Все, шуруй.
Я ще не шурую, йду ляжу собі. Бо так без...
Та казала, заснеш.
Ну, та я буду старатися. Я біля королеви йду, вона не дасть спати, я зараз їй скажу.
Йо-моє.
Дивіться, кавалерка, тут що ти робиш?
Та нічого ж таке.
Тут бойня за їду, брат з сестрою не можуть це наїсти. Їдять. А діти собі своє кіно крутять. Їдять, ну нехай їдять. Блекі! Зірка моя, що ти чекаєш? <laughs> Ми, кавалерочка, чи я забираю Моніку, чи Свята, одним словом, ходок завжди має бути. Так, Моніка, бери свій ходок, бери. Так, ходок саме головне взяв. Де дитина? Дуже дякую. Іде, Моніка. Ходок мусить бути в будь-якому випадку. Правда, сьогодні менший, не такий великий. Але є. Ти задоволена? Ну, вже, знаєте, вона трошки без настрою, тому що вона думала, що її Свята вечором відвезе. Але плани змінилися в королеви і каже, забирай. Ну, а я, як хресна мама любляча, їду і так по парфуми в її район. Ясно, що я дитину завезу і на морозиво дам. Монятко, ходи тут. Так що ми їдемо на другу.
Твій фах та ставай кращим із кращих. Шукай 117 ВМП у Facebook.
Так, Моніка, ми вже під'їжджаємо до тебе додому. Скажи мені, що ти скажеш за наших песиків?
Як що сказати? То що? Що думаєш? Що, що? Ні, ну ми ж не кажемо Буся, ми кажемо Буся на твого песа. А ти пси як пси.
Ми ж не кажемо Буся, ми ж кажемо Буся.
Бусечка, я говорю, я її взагалі два рази бачу. А знаєш що? Знаєш, що я твою бусю так мало бачу? Тому що вона мене кусає.
Вона тебе не знає. Вона тебе боїться більше, ніж ти.
Ти думаєш? Ти що, знову розвивалася? То, кавалерка, називається «Роботу ніхто не відмічав, не відміняв», свято чи не свято, але все одно відправки є. Так що взяла плед молочний, сусідка захотіла, лосіни зараз Трускавці віддати. Ну і сумку напакувала на відправку. Так що, кавалерка, у нас Нова пошта в вихідні дні до 6 години. Надіюся, я встигаю. Зроблю відправки, їду ще Джесіці куплю ігрушку. Сергій позвонив, попросив, щоб я заїхала, купила. І тоді вже на Данилишиних, а з Данилишиних собі додому. То я так думаю, а як буде, не знаю. Кавалерочка, ви знаєте, каже Сергій до мене: йди в зоомагазин, купи моїй принцесі щось, щоб вона гризла. Ну, та я купила, диви, тут закрито. Я купила, виходжу, дивлюсь.
Перерва 10 хвилин, відчинено.
А, чекаємо 10 хвилин. Та й тут дивлюся, йде Джонік. Я кажу: ти що? А він каже: та, от такі якісь кульки купив на крісла, щоб не їздили. Пішли каву попили, він си подивив на іграшки, а то таке заразне, знаєте. Він ж теж має песика маленького, якого?
Йорк.
Йорка має. Каже, мені треба в той магазин зоо свому купити якісь смаколики. Так що бере смаколики, але тут технічна перерва 10 хвилин. Але ми з Джоньком почекаємо. Почекаємо, Джонь?
Почекаємо.
А тобі ліжка не треба, нічого такого?
Ні, він спить на моєму. Він на дитячому.
Не треба, каже. Могли б ще тобі впарити зараз ліжечко. Такий диван візьмемо, двоспальний.
Не спить він на ліжку, на ліжечку. Ліжечко ми продали.
А в мене спить, тому що я його навчила.
Так, так, так.
Та, а Джон хіба ходить і каже: тата, тато, хіба зараз, то хіба зараз, подивимося, як там буде. А я взяла і Блекові свому гризти, і Джесіці, Сергій попросив, вибирав.
Хай їм стане по Півроку.
Ходить і бурчить, би-би-би, би-би-би. Я тобі зараз рубану, я тобі чесно.
Бачите, але зайшли в Сільпо, бо треба почекати 10 хвилин. Ой, де ми м'ясо візьму, хочу завтра плов приготувати.
Я вже купив м'ясо, у мене плов завтра буде теж.
Так? Я хочу плов. Щось так захотіла, і Макс любить плов, якраз приготую, йому занесу. Хоч ти приїжджай на плов завтра.
Ну як, я готую вдома плов, приїду до тебе на плов, що?
Та не готуй з себе. Ну.
А як не готую, я вже настрою.
Наїшся в мене, та й все.
Зекономиш м'ясо.
Так.
Ти жреш паче? Ти казала, що ти не будеш їсти.
А, ти знаєш що? Льоби, так знаєш, думаю, вже вдома не буду вечеряти. Поїм. Льоби такі смачні. Ви вже щось починаєте наближено до моїх готувати. Знаєш.
Ти що, вже офігіла, то ти наближено до моїх готуєш, ти. Ну, ти диви, яке в мене тісто м'ягесеньке, м'ягесеньке, таке тягнеться, тягнеться, так взагалі любо ліпити. А бульба така теж така взагалі вимнута, як малій дитині. Ти ще будеш мені городити такі, йо-моє.
Дуже смачно.
Ну, ти думала. Професіонал робив?
Котлети то що ти робив?
Ні, котлети професіоналка робила. Вона каже, що котлети мають бути великі, сочні. У мене ж інакше на рахунок того думка.
Бачиш, як добре, що ми їм не даємо таку їжу, вони б вже спокійно давали.
Ну та.
Вони ж не розуміють, що то ми робимо.
Та може і розуміють, просто не хочуть.
Аркадій, не трогай, може, ой, йде в туалет.
Ні. Ну, і надовго ти прийшла?
А ти казав, посидиш ще?
Я казав, що здуріла, то ти сказала, що ти ще трошки побудеш.
Та йдемо.
Куди йдеш?
Та де ми можемо йти додому?
А що будеш вдома робити?
То саме, що тут.
Та йди з племінником трохи побався. Що то, поспілкуйся з ним?
Ігру грай.
От ви двоє, бачиш? Дзигають. Так, ну зараз пісяти буде.
Та скільки буде пісяти?
Ну, то я фіг поймеш, як вони хіба що не роблять цілий день, то п'ють і пісяють. І ці кіла. Жужика. Зараз поп'є і піде пісяти. Ладно, давай, бо ти мені щось баки забиваєш.
А ти мусиш пильнувати.
Ну, то тут треба привчити, поки мала.
Ну так.
Та я тобі, що ти мені баки забиваєш, йо-моє.
Та це.
Доїдай вареники і давай, шуруй звідси. Ти чого каву не пилиш, ти просив?
Я не почула за каву.
А, ти що, значить, твій племінник зараз пошурує по каву.
Вона йде?
Хай йде, ти його не жалієш, так?
Ні.
Да, розпустилась дівочка.
Тихо, будь ласка. Викинь до мене миску.
Ну, ти думав.
Не думай, де їсти, де їсти, ти ж забираєш.
Ну, вони вічно хіба хочуть їсти.
І я теж забираю.
Треба привчити на три рази.
О, він сі диви, як хлоп на твої штанги ті твої.
Хоче тренуватися.
Ой, Господи.
Все, давай, шуруй.
Давай, давай.